Найближчі дні ще як такої, скажімо, хорошої, ясної антициклональної погоди не очікується.
Під впливом нестійкої повітряної маси продовжить перебувати Тернопільщина до кінця робочого тижня. Це означає, що в області і надалі буде холодно, подекуди дощитиме.
По вітру переважатиме він у нас четвертої чверті, тобто північно-західний, такої, скажімо, помірної швидкості 7-12 метрів за секунду. І по температурі повітря, як я вже сказала, очікувати високих температурних показників не варто. В нічну пору доби градусів 3-8 тепла, і вдень стовпчики термометра покажуть нам десь в районі 8, 12, 13 тепла.
Але вже в суботу почнуть формуватися поля підвищеного атмосферного тиску, тому синоптики прогнозують меншу хмарність, відтак більше сонця і тепліші температури вдень.
Ніч ще залишається достатньо таки прохолодною, 4-9 тепла, а вдень градусів 11-16, думаємо, що все ж таки що буде.
Загалом перша половина вересня досить прохолодна, показники дещо нижчі за кліматичну норму, додає Оксана Озимків. Багато дощових днів. Зокрема, минулої неділі в деяких регіонах області на півдні випала місячна норма опадів.
Завдяки цим опадам і підвищився рівень води у Дністрі та на його лівих притоках. За цю добу верхня та середня течія зросли, рівні зросли на 1,20 м, на 1,60 м. Ось, але негативних наслідків не маємо, тому що до небезпечного гідрологічного явища ще є достатньо таки зазор.
Максимальний рівень дощового паводку в області очікували 20 вересня у першій половині дня. Та підняття води не критичне, наголошують синоптики.